Сон є важливим елементом здорового способу життя, оскільки він має численні корисні властивості для організму. Ось деякі з них. Сон допомагає відновити енергію та відновити фізичні і розумові функції. Сон допомагає підтримувати здорову імунну систему, що допомагає організму боротися з інфекціями та хворобами. Сон допомагає покращити пам'ять та концентрацію, оскільки під час сну мозок обробляє та фіксує інформацію. Сон допомагає регулювати гормони, які контролюють апетит, тому люди, які сплять достатньо, мають меншу схильність до ожиріння. Недостатня кількість сну пов'язана зі зниженням настрою, депресією та тривогою, тому важливо спати достатньо. Сон допомагає зменшити рівень стресу та покращити загальний стан здоров'я. Тому, щоб зберегти здоров'я, необхідно спати достатньо, зазвичай від семи до дев'яти годин на ніч для дорослих.